Сито для протирання овочів від торгової марки Hendi, що ідеально підійде для приготування крем-супів чи томатного пюре. Комплектація: механізм, а також два диски 2 та 3 мм. На дно встановлюємо один із дисків. Далі встановлюємо механізм. Прижимаємо та зачіпаємо за гачки. Встановлюємо підрізний гак. Для цього його необхідно стиснути та причепити знизу.